підписники. Та пішли, я сама поснімаю, я ще не буду підходити. Саша, потім поснімаєш. Розпаковка. Та ну не надо, ну я стесняюсь, ти чо? Що ти будеш знімати? Як я лажу по мусоркам, вон, дивіться, ви вимкнули у нас світло, вон диванчик кухонний поставили, а то мусорку вичистили. Та ну, підходь, подивіться, що там є. Ну він поломаний, але його можна відремонтувати, але я брати не буду. Ну, може, кому треба буде. Пішли далі, ну його в болото. Ти чо? Та я туди не буду йти, давай. Куди йти? В мусорку йти? Ні, Саша. Пішли там подивимося, що там є. Погуляй. Привіт всім моїм підписникам, ви ж до мене підписуйтесь, лайки ставте, ми ж пішли вечором гуляємо це. Подивимося, хто там в газельці живе, хтось чи не живе. О, газелька з бомжами. Так у мене перча. Фу, тут смердить капець, Саша. Ти чо? А ну туди камеру наведи, Саш. Вон там дірка є. Хто там живе, там хтось чи ні. Живе? Давай. Фу, пішли звідси, ти чо? По мусорках нас ще не хватало. Добрий вечір. Ми так пройдемось трішки, прогуляємося. Вечірні, вечірньою Полтавою, да? Бач, світло вимкнули, а інтернет є. Гляньте, яка у нас гарна природа. Каштани повиростали. Красота.
Така ледастая, а така базар.
Ляпота. О, диви, мене аж десять підписників мене дивляться. Ви ж там підпишіться, лайк поставте. Бачите, у мене вечірній бульвар сьогодні. Немає того, як його, базара. Базар уже спить. Угу. Дві-три минути, ну ще минут п'ять-десять так трохи пройдемось. І все, і закінчиться наше это вещание. Пишіть. О, это где? Це по бульвару ж, бачите? Яка краса у нас.
Дороги тільки не зробили. Там у мене, у мене шапки профіля можете почитати є. У нас ще є ставки, можна там погуляти. В селі. Це село. Село. Каже, село. Ми гуляємо в селі. А ви звідки? Петр Іванов. Петр Іванов. Я з Харкова, дуже приємно. Це Полтава. У нас світло щось вимикають. Світла нема, у вас світло вимикають? Чи не вимикають? Ой. А бач, сигналка он робить. Получається, тут, а, тут, мабуть, вже включили. Ні, оцей дома, слідуючий вже є світло. Бачите, як нас гарно. Дерева. Он. О, абрикоси в нас будуть даже, да? Вон, диви, зелені. Аж. Зелені абрикоси. Та нормальні в нас дорожки. У нас це, це така дорожка, це ж ми кущами йдемо. Тоже виключають. Шкода, шкода. Ну, вечором вийшли прогулятися, бо дуже-дуже жарко в хаті. Що? А. М? Яка краса. Єлена, добрий вечір. Всім добрий-добрий вечір. Собачка гуляє одиноко.
Мгм. Липи он вже, цвіт, липи цвітуть, чи вже поцвітали, щось непонятно. Бачите, як у нас гарно. А липи цвітуть. Духмяні, духмяні. Дмитрій, я вам тут про природу, а ви оце що мелете? Вам нічим зайнятися. Підіть книжку почитайте. Да? <laughs> Ох і Дмитрик. Чого ви всі такі злі, недалекі люди? М? М, гарно так. Ого, у мене аж вісімдесят людей дивиться, бач, інтернет все-таки є. Світла нема, інтернет ще рулить. Вон, дивіться, яка у нас крас- красива фотографія. Що то за актери якісь? Ну, це в нас рекламують, типу, перукарню. Заходьте в перукарню і стрижіться. Таке діло.
Потому что родители, например,
Саш, пішли бігом. Ні, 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 не попав, не пережив. Тум-тум-тум. Ми сьогодні по магазинам ходити не будемо. У нас тільки вечірня трохи прогулочка. І все. Правильно? <laughs> Саша мене вб'є. Хворих много нынче. Да, не обращаємо. Я не обращаю на таких людей. Я вам про природу розказую. Звертайте увагу, яка вона в нас прекрасна. Вон на зебру даже нарисували і заборчика тут поробили.
Добрий, добрий вечір. Ну, я не розумію, що написано. Ну, я поняла. Привіт. Все, будемо прощатися. Завтра підемо з вами на ставки. У нас є ставки. Можна сходити на ставки погуляти. Так що, так. Там реклама маркетопта. Це наша сеть торгова. А липи цвітуть. Духмяні, духмяні. Бачите, у нас дороги, як в Європі. М? То ми ще там селом ішли, а тепер містом. Ну, машини такі їздять, скромненькі. Такі справи. Дякую всім за увагу, хто був на моєму коротенькому стрімі. Чекайте від мене лучше відео. Ой, Віталій, добрий вечір, добрий, добрий. На світло виключили, я йду оце по вулиці, недовго не буду в стрімі. Як ваші справи? Ви мені так вкратце розкажіть, я це з вами поспілкуюсь. Це в нас ринок Станіславського тут. Пішли отак по бульвару трохи пройдемося, да? Гуляємо. Це в нас вечірня прогулка. Нікуди не йдемо, просто гуляємо. О, яка музика. М-м-м. Та мені переводчик треба, я так не розумію, що там пишеться. О, така пісня класна. Ну, Євросмак у нас магазин. Є пиво. Хожу в спортзал, працюю. Пам'ятаєте, як ми вели ефіри кожного дня? <laughs> Та світла немає, комп'ютер. Шкода, що зараз. В хаті жарко, світло перевимикають, то я лучше з телефона. Я можу, ну, і так, і так установити. Ну, там настроїть надо.
У нас робота, дом, дом, робота, Ютуб. Підключила я собі, Віталій, монетизацію і на одному каналі. На цьому каналі, звісно, що я зараз веду стрім, довго, довгенько було. Нормально. А на другому каналі ви теж дивитесь там, де я по магазинам, ну там, звісно, пожорстче я <laughs> трошечки. Ну, мені так кажеться, там в мене е, менше підписників, але більше заробітка. Да, перша виплата вже була. Нормальна виплата була. Ну, як би вам сказати, якщо хочеш заробити, треба знімати і викладати відео. А так, два-три дня, якщо один день простою, то трошки заробітки падають. Кожен день треба по чуть-чуть викладати, бо стріми веду. Бо не веду. Ну, коли за стріми тут мені мало платять. Ну, в основному більше підписуються, а за відео більше. Так що, е, в принципі, о, заробити можна. Грубо говоря, виходить сто баксів поки в місяць, плюс-мінус. Оце отак. Трошки більше там вийшло в мене за прошлий. В цьому місяці вийшло трохи менше. Так що, є ті, які підписані на мене і постійно дивляться, то взагалі замечательно. Ні, непогано. Ну це як, як, у мене ж і основна робота є, я ж там же де працювала, туди ж і вернулася, підробляю. Ну там жива копійка, а тут накопичувальна, как би. Дві роботи — це дуже хорошо. В принципі, дрова ж не тягаю, просто заходиш, знімаєш, показуєш, розказуєш. Вон, через недільку в село поїду, там буде е, огородний контент. Каченята, свині, порося, це що там? Поросята, теля. Да, та в принципі все було нормально. Ну, не знаю, от, е, як би сказати, на одному каналі десять тисяч, на другому три тисячі підписників. Там ще можна відкрити канал в Тіктокі. Ну це теж, це ж виходить, тоді на роботу не ходи, а займайся блогерством. Ще можна в Тіктокі знімати, там заробляти. Ну це ти знімаєш відео, потім відкриваєш канал на Ютубі і всі ті відео загружаєш на Ютуб. Ну, це третій якби канал. То я тут з двома не можу ніяк розібратися. Чим далі, звісно, тим більше буде.
Ну, оце десять тисяч набрала. Бистро якось я тих підписники, щось вони в мене пішли, пішли, пішли. А, получається, одинадцять тисяч, мене ж одинадцять тисяч, то виходить тяжко було набирати. Не знаю. Тік-ток. Та в мене там в Тік-токі сім тисяч підписників. Ото відео виставляю, коли время є свободне. Е, ну, як би сказати, я не знаю, як там ще заробляти. Там якісь... Е, я хоча б з цими двома розібралася спочатку. Ну, щоб поставити, як би вам сказати, ці відео, щоб більше підписників. Ну, а далі воно потім само-само по собі наладиться, буде все добре. Маю надію. Я не забуду ваше відео. Ні, туалет то не дуже багато набрав. Зайдіть на той мій другий канал Мадам Марі, подивіться, як я там хліб звожу у А Т Б. Е, отам у мене більше набрало. У нас вже туалети помили після того. Е, про магазини щось у мене переглядів, е, ну там, де магазинний такий контент весь іде, там, де я срач показую, гнилі овочі, е, там набирав більше переглядів.
Каже, даже бабушка тебе говорит.
Тут в основному набирають перегляди на цьому каналі базари і сало. От люди щось люблять. Ну, я ж вже ж поняла, що люблять мої глядачі. Сало, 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 українське сало. <laughs> Ну, просто підстраюєшся під кожного, під, під глядачів, читаєш їхні коментарі, що вони від мене хочуть. <clears throat> Бува пишуть молодець, бува пишуть, що пішла. Та там і гадості, і не гадості, ну мені пофіг барабан. Вареники с картошкой или пельмени. Вопрос жизни и смерти. <laughs> Вареники с картошкой или пельмени. Вареники с картошкой. С картошкой и грибами лучше. Це так. Дякую, дякую всім. Зараз оце дойдемо трошки тут парком, прогуляємося, мусорки вам покажу. Мене ще люблять тут контент мусорок. Покажу, як у нас все тут обладнано. <laughs> Пішли так, пройдемося і все. Такі справи. Це у нас парк. Зона відпочинку.
Ні, не на канікулах. Сьогодні в мене вихідний, а завтра вихідний, а в понеділок на роботу. Я просто роблю з понеділка по п'ятницю. А суботу, неділю я раніше виходила на роботу, а потім я вирішила наоборот, лучше з понеділка по п'ятницю одроблю, а суботу, неділю вихідна з сім'єю. Так що. А вихідних взагалі-то немає у мене, я вам чесно скажу. Тому що вихідний у мене так: уборка, стірка, глажка, готовка їди, поход по магазинам і ведення каналів. Відео я практично, на цьому каналі я щось уже давненько, два чи три дня не викладувала відео, а на тому каналі постійно, кожен день. Почитайте зверху, я писав, мені вдалося нарешті відкласти. Вау! Десь як і хотів. Молодець, Віталік. Молодець. Значить, ви працювали і економили. <laughs> Зараз, Саш, уже, зараз трошечки з вами побуду і буду заканчувати, бо я не одна гуляю. У мене є мій оператор, який завжди за кадром. Це я розказую, що в мене є Саша. <laughs> Ну я його не показую, він в мене за кадром.
Для себе соберу, не для тебе. Ти що, нарізала?
Це так. Все. Добре. Віталій, дякую, що ви були за мною на моєму стрімі. Що, не женатий. А, Саша в мене не одружений, це мій друг, е, сусід. Е, Живемо на одній лестничній площадці. А, Віталік знає про тебе. Ти ж тоді як писав, е, е, шука красиву дівчину.
Да, да, да. Я поэтому не говорю. А понимаешь, когда он мне начал
Добре, не буду вам відволікати. Вам завжди чекаємо на нові відео. Дякую, Віталік. Добре, добре, добре. Саша, ти, якщо хочеш познайомитися, то тоді треба показувати своє лице. Ти согласен з цим? Що ти мене б'єш в спину? Прическу портиш, Саша. Щас камеру поверну на тебе. Не ламай прическу. <laughs> Це у нас мусорки. Все, дякую всім за увагу. Пішли ми далі самі гуляти. Та я вже їм показала мусорки, хватить з них.